Доброго ранку, малята! Час на музичне заняття починати. Та сьогодні воно в нас не звичне, а загадкове, космічне. Та спочатку пропоную завзято музично всім привітатись. Я вітаю всіх маляток, добрий день. І дівчаток, і хлоп'яток, добрий день. Один одного вітаєм, добрий день. І заняття починаєм, добрий день. Добрий день. Малята, сьогодні на пошту дитячого садочка надійшов цікавий електронний лист. Хочете узнати, що в ньому? Давайте разом його прочитаємо.
Любі малята, я мешканець місяця. Давно за вами спостерігаю і хочу запросити вас на екскурсію сонячною системою.
Оце так несподіванка. Діти, а ви хочете побувати в космосі? Побачити, який він, послухати космічну музику. Тож приймаємо запрошення. А на чому ми можемо вирушити в подорож? Правильно, на космічній ракеті. Тоді нам потрібно підготуватись, потренуватись. Починаємо підготовку. Коли побачите на екрані предмети, пов'язані з космосом, ритмічно плескайте в долоні. А які не пов'язані, пропускайте. Будьте уважні.
Молодці, малята! До польоту готові. Увага, стартуємо! 1, 2, 3. Польот розпочато.
Я ракета, я ракета. Полетіла в космос, полетіла в космос. Раз, лечу вище, два, лечу далі. Навколо планети місяць, сонце, зорі. Я ракета, я ракета. Полетіла в космос, полетіла в космос. Раз, лечу вище, два, лечу далі. Навколо планети місяць, сонце, зорі. Я ракета, я ракета. Полетіла в космос, полетіла в космос. Раз, лечу вище, два, лечу далі. Навколо планети місяць, сонце, зорі.
Малята, от ми з вами і потрапили у чарівний світ космосу. Давайте з вами прислухаємося до красивої музики, що змальовує його безкрайні простори.
Діти, чи подобається вам музика? Вона змальовує космос безкраїм, загадковим. Він дуже велика, безмежна таємниця. Цікаво, що ж він у себе ховає? Здається, незнайомий літальний об'єкт попереду.
Вітаю вас, добрі господарі люди, а наш дім дуже далеко відсюди. У космосі довго ми мандрували, на різних планетах часто бували. Ну, у човен скоріше сідай, рухайся з нами, не відставай.
В телескоп ми можемо побачити, як навколо сонця у космічній висі крутяться планети, наче м'ячики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Меркурій, Венера, Земля і Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Чудова космічна компанія в нас, і сонце гарячий планетний двигун. Меркурій, Венера, Земля і Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Чудова космічна компанія в нас, і сонце гарячий планетний двигун. Меркурій, Венера, Земля і Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Чудова космічна компанія в нас, і сонце гарячий планетний двигун.
До побачення, космічні друзі! І нам вже час повертатися на нашу рідну планету Земля.
Ракета, ракета у космосі летить, планету, планету швидко облетить. Скажи, яка з планет сподобалась тобі, найкращу з усіх скоріше обери. Ракета, ракета, високо лети, планета, планета, зорі світи. Ми в космосі з тобою щасливо летимо, від зірок до зірок ми долетимо. Ракета, ракета у космосі летить, планету, планету швидко облетить. Скажи, яка з планет сподобалась тобі, найкращу з усіх скоріше обери. Ракета, ракета, високо лети, планета, планета, зорі світи. Ми в космосі з тобою щасливо летимо, від зірок до зірок ми долетимо. Ракета, ракета у космосі летить, планету, планету швидко облетить. Скажи, яка з планет сподобалась тобі, найкращу з усіх скоріше обери. Ракета, ракета, високо лети, планета, планета, місяць світи. Ми в космосі з тобою щасливо летимо, від зірок до зірок ми долетимо.
Сподіваюсь, вам, діти, сподобалась наша подорож. Космічна музика, пісенька, руханка від інопланетних друзів. Гадаю, це наша не остання подорож, адже в космоса так багато таємниць та цікавих історій. О, відеозв'язок!
Що, діти, вам сподобалось мандрувати між планетами? Які об'єкти в сонячній системі вам сподобалися більше? А мені з вами було дуже приємно. До нових зустрічей, маленькі земляни. До побачення!
До нових зустрічей, малята!